Всім привіт, з вами я, Максим, я не один. Я з ним ще не знімав відео, це я Данило. Привітайся.
Всім привіт! Ми Сігма.
О. А я, а я знаю, як можна зробити. Так, все. Я на де... я на декого націлений. <laughs> Ви бачите? Дивись. <laughs> Я дівку той вбив. Тебе, а ти помер?
Блін, мене вбили.
А я той, а я дівку, я дівку бачу, я в неї стріляю. А вона мене не бачить, вона мене не бачить. Вона той націлена. Надіюсь, ніхто в кутик не націлений. А? На мене націлений. Хтось. О, знаєш що? Я той. А мене вбили. Я думав, що мене не вбили. Друзі, ви бачили? Але дуже дякую за дев'ятнадцять підписників. Я дуже радий. Надіюся, ви більше наберете. Дивіться, ось ось six seven. Ви бачили просто. Е, давай Red, Red Blue. То. Або давай Blue. Ви бачите просто, <laughs> Данило. Ну, мені твій ротик подобається. Подобається мені твій ротик. Давай сюди, там, де я.
Я не можу.
Я бачу. Подивіться, який гарний ротик у Дані. Яке гарне личко, скажи. Скажи, в тебе дуже гарне личко. О. Я надіюсь, ніхто там, де я не буду цілитись. Я тут в пацана цілюсь. А. Ой. А на мене націлені двоє. Не. Ви бачите, на мене просто двоє націлені. Будемо дивитися за Данією. Даня, тата, там і стій, там і стій. На тебе ніхто не дивиться. Ні, вроді би дивиться хтось. Ні, не, ніхто. А ні, дивиться. Ой. Ти вижив, молодець.
А вот так, Максим.
Що?
А вот так.
Е, зараз. Е, в тебе цілиться. Ні, не цілиться, не цілиться.
Окей.
Так. Зараз six, six, seven, six, seven, six, seven помре. Давай. Е... Давай, Данило, виграй. Давай, тут, ой. Чекай, ти виграв!
Ні, ми виграли.
Молодець! Ти крутий. Хорош. До речі, ти, а тобі подобаються мої дракончики?
Я хочу з тобою. Угу.
Давай то дуо, дуо, дуо. Або red, red проти blue. Давай, red проти blue.
Давай.
Давай, мені цікаво. Я, мені страшно, блін. Е, кого мені стріляти? Я тебе бачу. Ось того. Я...
Стріляй.
А я, а як я всіх бачу? А. Ой, мене знов підстрелять. Чи може мені пощастить і дракончика лише? Мені той дракончика е, вдарило. Мені, мені... А я всіх бачу. Ти... Я всіх бачу, не знати чого. А. Ой.
Не вбили.
Мене теж.
Мене не вбили якось.
А я той, а я вбив того, що хотіла мене вбити, і той, і я не помер. Ось ця теж в мене цілилась, але не доцілилась. А, ні, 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 кілька не в мене, кілька не в мене. Ой, ой. Мене трошечки заділо. <laughs> Данило, ти там лагаєш? Я тво... Ми двоє. Я не хочу тебе стріляти. Давай туди. Ні.
Не хочу.
Давай, отуди десь. Може, хтось ще з'являється. Надіюсь. Ой. <laughs>
Де? Ззаді тебе було.
Я бачу.
Тебе вбили.
А я того сексевен.
Блін, а тебе не вбили.
Я живий!
Як? А я вбив одного звітом. Давай туди я цілюсь. Я цілюсь туди.
Я туди.
Давай.
Окей.
Цікаво, що вийде з цього. О, О, мінус дівчинка. Yes, просто отако зараз буде перемога. Blue перемога. Давай. Ой, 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 ой. Давай отак. Думаю, там хтось точно буде. Обережно, не лізь до мого. Ой. Ой.
Є! Я її вбив.
Та, молодець. А я перший стріляю. Yes, перемога! Ти знову переміг, молодець. Я теж довго протримався. Але, будь ласка, ми не...
Я вже два рази переміг.
Але ми зараз йдемо в цілі двадцять підписників.
Це я.
То наберіть, будь ласка. А Остапові наберіть десь п'ять. Ну, відпишіться від нього, бо він не дуже. Він для вас відео не знімає прикольно.
Ні, револьвер.
А ти за кого вболіваєш? За мене чи за мого брата?
А що твій брат грає?
Та, він теж знімає відео.
Я за тебе.
Як? Та просто у нього вісім підписників. І він зовсім не знімає для вас гарні відео. А? Мене тут наскрізь прострелять.
Не вбив. Давай щось інше.
Ну ні. Ну ми відео знімаємо. Ми тут відосики, розумієш?
Та мені пофіг. Так, всім привіт, друзі, всім па-па. Ми знімаємо відео.
Добре, будемо завершувати, якщо ти хочеш, ну то всім гарного настрою. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Якщо ви наберете двадцять підписників, то я вам знімлю відео з ним знову.
І всі обісрайтесь.
І всім пока.